Про ці переговори, яких немає. Сьогодні було чимало заяв про те, що, мовляв, Росія готова до зустрічі із Трампом, із Україною, але це ми не хочемо. І Рябков це заявляє, раніше Лавров про це говорив, ну і так далі. Я коментував цю подію сьогодні в ефірі для 24 каналу. Виявляється, що Кремль заявив, що у переговорному процесі з Україною виникла пауза, але це не виявляється, це вже було. Дмитро Пєсков стверджує, що влада України не поспішає з продовженням переговорно-стамбульського процесу, не поспішає з відповіддю на передані проекти документа, не поспішає з відповіддю на пропозицію про створення трьох робочих груп. Я хочу заакцентувати, друзі, вашу увагу саме на цьому. Чому зупинилися переговори? Це зроблено росіянами свідомо, вони висунули в Стамбулі завідомо невиконувані і неприйнятні для України умови. Коли ще до публікації стамбульських пропозицій, які надав ЗМІ Мединський, ми лише говорили про припущення того, що Росія готова зупинитися лише якщо ми поступимося всіма територіями, які вони записали до себе в Конституції, визнаємо їх юридично за Росію, тоді лише Росія зупиниться, нині вони це окреслили. Ну, звісно, на це ніхто не піде. І саме тому вони висунули такі умови, щоб ми на них не йшли, а нас у цьому звинувачувати. Тому це абсолютно очевидно, логічно, для нас усіх це зрозуміло. Але Росія продовжує цим спекулювати і звинувачувати нас у тому, що ми не хочемо завершення війни. Це було і раніше, це і продовжується і нині. І Пєсков заявив, що саме переговорний процес на експертному рівні здатний підготувати контакти на найвищому рівні, які не можуть бути самоціллю, бо вони ніяк не допоможуть вирішити таку комплексну та складну проблему. Це відповідь на те, чому Путін не хоче зустрічатися із Зеленським і не буде зустрічатися. Він не переслідує це за ціль. Але не так все однозначно, як кажуть росіяни, і в них самих, тому що ситуація в них чим далі, тим більш погіршується. Відразу скажу, що, до прикладу, вони суттєво збільшують дефіцит державного бюджету на наступні 3 роки. Відсоток запозичень буде неймовірно великим, хоча він буде більшим насправді, якщо вони і далі будуть продовжувати широкомасштабну війну, а зупинятися вони поки що не збираються. Тепер, друзі, трішки новин про наші відносини з Європою, тому що їх треба розглядати і аналізувати в контексті російсько-української війни. Нині всі фінансові потоки, які направляються звідти до нас, вони спрямовуються на зміцнення обороноздатності та забезпечення стійкості України. Сьогодні, 1 жовтня, Україна отримала транш від Європейського Союзу обсягом 4 мільярди євро в межах ініціативи Великої Сімки «Єрей». Це програма відновлення економіки України, і нібито, здавалося б, на перший погляд, ці гроші мали б піти на економіку. Дійсно, вони туди підуть, Мінфін залучив вже цього року від Європейського Союзу в рамках цієї програми 14 мільярдів євро, а загалом сума 18,1 мільярди євро, і нібито решту грошей ми отримаємо до кінця 2025 року. Примітна деталь: із цих 4 мільярдів, два з них мають піти на безпілотники. Бути мають ці гроші інвестовані у дрони. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Буквально 2 дні тому вона зробила відповідну заяву про те, що Європейський Союз надасть Україні 2 мільярди євро на безпілотники. Ну, ставилося запитання, звідки будуть ці гроші? Ось і відповідь. Хоча, як на мене, і економіка потребує відповідних коштів, і це можна назвати, ну, таким подвійним стандартом Урсули фон дер Ляєн. Замість того, щоб шукати додатково, вона просто каже: от оці беріть на безпілотники. Але в будь-якому випадку це добре, тому що нам загалом забороняють використовувати допомогу фінансову з Європи на виготовлення зброї в Україні. Ми маємо виготовляти її за власні кошти. Такі, на жаль, правила. І Європейський Союз очікує, що на ці гроші ми суттєво підтягнемо виробництво дронів. Якщо говорити про Україну, то якщо ми всі погоджуємось, що Україна є нашою першою лінією оборони, говорить Урсула фон дер Ляєн, ми повинні посилити військову підтримку для України. Саме з цієї причини сьогодні ми виділяємо 4 мільярди євро для України, два із них ідуть на дрони. Але не всі такої позиції у Європейському Союзі. До прикладу, Макрон виступив проти, наприклад, ідеї Єврокомісії та Німеччини виділити Україні кредит на 140 мільярдів євро. Його називають репараційним кредитом. Він мав виплачуватися нам безповоротно, звісно, за рахунок заморожених російських активів. Про це пише видання The Guardian. Ми вже отримуємо подібні кошти, але вони погашаються за рахунок доходів від заморожених російських активів. Що, власне, сказав Макрон? Коли активи заморожуються, необхідно дотримуватися міжнародного права. Про це також нагадав прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер. Чому ці два політики так говорять? Ну, я вважаю, що Макрон дуже залежний від російської економіки, він закуповує дуже багато скрапленого природного газу саме в Росії, він платить найбільше з усіх європейців. Ну, а бельгійці бояться розморозити ці гроші, передати їх Україні, тому що тоді вони втратять майже 200 мільярдів доларів, які знаходяться в їхніх банках, а це гроші російські, російські активи. Тому у них така от цинічна позиція, такий цинічний підхід. А раніше, друзі, нагадую, а можливо хто не знав, повідомляю, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що відповідальність за війну має нести Росія, а не платники податків ЄС. Існує законний шлях, каже вона, для передачі Україні цих 140 мільярдів євро російських. Хоча, чесно кажучи, я про такий законний шлях поки що не чув. Втім, законопроект відповідний вона вже анонсувала неодноразово. Можливо, він десь є.
За словами фон дер Ляєн, платити за підтримку України повинна не тільки Європа, а й Росія, яка несе відповідальність за війну. І, до речі, цю позицію підтримала прем'єр-міністерка Естонії, колишня, нині віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас. Вона також заявила, що допомога Києву не повинна спиратися виключно на гроші платників податків європейців, а фінансуватися за рахунок заморожених активів Кремля. Це погано, звісно, що Макрон говорить проти, але, друзі, дискусія там на такому високому рівні, що, певне, Макрону доведеться домовлятися з керівництвом ЄС. Інакше виглядатиме він, дуже непривабливо.
До речі, про США ще хочеться поговорити, адже деякі заяви Трамп досить цікаві робив про те, що ми повинні організувати зустріч Путіна з Зеленським. Знову ж таки, це, знаєте, така дуже болюча тема. Але ми повинні зробити це з позиції сили, заявив Трамп. Інші тези президента США. Я так розчарований Путіним. Я думав, що він швидко з цим розбереться. Він мав би завершити цю війну за тиждень. Ну, не так сталося, як згадалося. Київ за 3 дні не вийшло. Ще там за якийсь період часу не вийшло. Ну і за тиждень у Путіна знову не вийшло. Я сказав Путіну, ти виглядаєш не дуже, ти вже 4 роки ведеш війну, яка мала тривати тиждень. Ти паперовий тигр? <laughs> Уявіть собі, президент Сполучених Штатів Америки робив такі заяви. Мене ще до сих пір просто його заява про, як він говорив нашому президенту, він говорив так президенту нашої країни, от, шановні глядачі, можете зараз мене поправити в коментарях, якщо я неправильно говорю, мабуть, проговорив нашому президенту так, що він хороший хлопець. От, ти хороший хлопець, чи він президенту нашої країни, так, наче він це говорив, мені якось так ця от фраза «хороший хлопець», так це словосполучення так в'їлось в пам'ять. Можете зараз мене поправити, будь ласка, написати, чи президенту нашої країни він її говорив, бо я, якщо чесно, точно не пам'ятаю. Але ось ця фраза про паперового тигра до Путлера просто, ну, знаєте, як там зараз говорять, 10 із 10. Ну, а тим часом ще дві заяви. Ерефія нам трохи погрожувала нещодавно, цікаво, і я відправив атомні підводні човни, найстрашнішу зброю із створених. Я зробив це через його згадку слова «ядерний». Це була тупа людина, йдеться про Медведєва, про його заяву. І ще говорив про те, що рік тому в нас не було зброї, бо ми віддали все Україні. У нас нічого не було. Ну, що ще? Що ще міг би сказати <laughs> Дональд Трамп? Ну, віддали всю зброю. Угу. Віддали всю зброю нам 100%. До речі, бачу, що пабліки пишуть про те, що в Дніпрі та області перебої зі світлом, можливо, через погодні умови. Бо, до речі, Дніпропетровська область, там зараз лунають сигнали повітряної тривоги, а можливо і через так, повітряну тривогу, яка лунає. Не знаю, будемо спостерігати. Тож заряджайте, будь ласка, свої пристрої, шановні глядачі, про всяк випадок, бо ніч може бути не дуже приємною. На жаль, бо монітори дописують про те, що можуть бути пуски з боку Рашистської Федерації. До речі, на Київщині зараз без світла, пам'ятаєте, вам говорили про удар по Славутичу. Близько 20 тисяч людей через удар по Славутичу. На місці пошкоджень продовжують працювати ремонтні бригади. Знову ж таки, через рашистський удар це все відбувається. Ну і зараз ще монітори дописують про те, що, ну, знову ж таки, скоріше за все, зараз летять російські БПЛА на Польщу атакувати. Випадково чи ні, знову ж таки, будемо далі з вами спостерігати. І бачу, що моя улюблена рубрика «Коментарі наших підписників», а не підписників, знаєте, таких досить цікавих, так, досить цікаві люди, які заходять, ну, мені здається, чисто мимольотно, так, на наші трансляції, там щось поправляють, сваряться з нашими постійними глядачами. Ну, дуже вам дякуємо за вашу активність, дуже вам дякуємо за те, що ви пишете ось цією просто мовою, я не знаю, як сказати правильно, якщо чесно. Ось, мовою Російської Федерації. От, нічого краще зараз я не придумала, але ви всі зрозуміли, з яким посилом я це говорю. Дуже дякуємо вам, що ви знаходите час, що вам не лінь, що у вас є ресурс нам написати, щось прокоментувати, ви підіймаєте нашу трансляцію вище і вище в рейтингу. Ми вам за це дуже дякуємо. Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, як Росія забезпечує Сполучені Штати Америки ядерним паливом попри санкції та заборону на імпорт. Досить таки, знаєте, цікава інформація зараз починає з'являтися. Ну, як цікаво, вона, знаєте, така досить, я б сказала, очікувана. Про що йдеться мова? Давайте з вами далі більш детально поговоримо. А саме заборона на імпорт збагаченого урану з Росії не заважає забезпечувати США паливом, повідомляє 24 канал з посиланням на видання Bloomberg. Згідно із звітом управління енергетичної інформації, Росія забезпечила 20% збагачення урану, що використовується в американському парку комерційних реакторів в порівнянні з майже 27% у 2023 році. Ці цифри з'являються на тлі заклику адміністрації Трампа до Європи та інших країн обмежити залежність від російської нафти та природного газу. Повідомили у виданні, що відомо про заборону на імпорт російського палива для реакторів. Поставки продовжуються, незважаючи Перепрошую, на законодавство, яке призупиняє імпорт реактивного палива з Росії після вторгнення Кремля в Україну, повідомляє 24 канал з посиланням на Axios. Ну і заборона, яка набула чинності у серпні 2024 року, вона дійсно дозволяє Міністерству енергетики робити винятки для Росії до 2028 року. Проте це можливо, якщо альтернативне джерело недоступне або якщо імпорт вважається таким, що загрожує національним інтересам. Серед них є й ті, хто отримали винятки, це Constellation Energy Corp і Centrus, перепрошую, Energy Corporation. Минулого року Конгрес виділив Міністерству енергетики мільярди доларів.